Відео буде складатися з двох частин. Перша частина – симпатектомія. Чому я особисто проти симпатектомії? По-перше, ви маєте розуміти, це незворотній процес. Коли робиться оперативне втручання симпатектомії на нервові закінчення, все, ви більше нічого в своєму житті не можете змінити. Наступне, через деякий період часу, а точніше через рік, через два, вмикається компенсаторна дія. Тобто, якщо ви зробили симпатектомію, ви відразу не відчуєте ось це компенсаторну вмикання організму. У нас є дівчинка, яка написала нам у приватні повідомлення два роки тому. Вона зробила симпатектомію. Через два роки увімкнулася компенсаторний ефект, і вона дуже зараз пітніє. Вона дуже шкодує про те, що вона зробила симпатектомію. Через те, що долоні перестали пітніти, а абсолютно все тіло в неї почало навпаки ще більше пітніти. Перед тим, як робити симпатектомію, спочатку скористайтеся всіма засобами, починаючи від антиперспірантів, ботулінотерапії, іонофорез, це золотий стандарт. Скористайтеся всіма цими методиками. Якщо жодна методика не допомагає, йдіть на консультацію до одного, другого або навіть до третього хірурга, і потім він вам або підтвердить, що вам необхідно робити оперативне втручання, або спростує.